У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. Одноповерхова будівля зведена Дніпропетровською ОДА з нуля на п'ятому мікрорайоні лівобережжя і розрахована на проживання десятерих дітей, у тому числі малечі, що має інвалідність. Під час робочої наради за участю очільника міста перевірили, як триває підготовка до заселення дітей та окреслили строки новоселля майбутніх мешканців.
Затишні кімнати, простора вітальня, кухня, пральня, поруч школа та садочок. Фактично, груповий будинок облаштовують так, щоб діти дійсно жили як вдома, під цілодобовим наглядом вихователів. Утримання будинку відбуватиметься за рахунок міського бюджету, від зарплатні персоналу до комунальних послуг та іншого фінансового забезпечення закладу.
За рахунок субвенцій з державного бюджету областю був побудований цей малий груповий будинок, за рахунок міських, міського бюджету, облаштування, це меблі, це засоби догляду, це і білизна, це і м'який інвентар, все, що необхідно для того, щоб діти могли відчути сімейне тепло. Це діти, які позбавлені батьківського піклування, це всі діти статусні будуть.
Директорка будинку ділиться, це дуже хороший задум для дітей, який не лише подарує малечі відчуття родини, а й навчить домашньому побуту. Дітям навіть дозволять завести домашніх улюбленців і запрошувати в гості друзів.
Тут вони безпосередньо мають брати участь у приготуванні їжі, у прибиранні, мають доглядати один за одним, ну, в залежності від віку. Тобто вихователі мають максимально сприяти тому, щоб діти виконували побутові задачі самостійно. Ми маємо випустити звідси вже абсолютно самостійну людину.
У будинку зазначають, перебування тут не виключає можливості подальшого влаштування дитини-сироти в родину. Відкриють малий груповий будинок вже незабаром, а новосілля маленьких мешканців планується на перше червня, якраз до Дня захисту дітей.